Всім привіт! Хочу показати свої коні на полонині. Є на продаж, на вибір кобила, лоші, жеребці. Кому би що сподобалося, номер свій залишу, будете дзвонити. А зараз по черзі про всіх розкажу, кому цікаво, слідкуйте. Є така кобила. Це татова кобила. <clears throat> Кобилі, е, кобила у нас народилася. Їй теперка е, сьомий або восьмий рік, десь тако орієнтовно. Треба лічити. Добре, не пам'ятаю. Восьмий, десь так, восьмий рік їй тепер. Кобила вже робилась, тепер е, має жеребчика по хайпу. Хайпу цьому, що від Харіка. Кобила могла би бути на продаж. Би когось зацікавило разом з лошуком. Бо лошукові тепер десь орієнтовно. Лошукові десь тепер виповнився місяць. Але кобила дуже сита, покрита була на сьомий чи на дев'ятий день е- ціганом. Там є відео на каналі. Так що кобила могла б бути на продаж. Кобила запряжна, робоча, у фірі, у лісі, в нагонах. Всьому, чому треба, всьому їде. По кобилі навіть і не замітно, що, що я підняв. Отакий лошук. Стій, хайпак малий. Пр. Кобила походить по таврованому жеребцеві. Не пам'ятаю точно, не знаю, чи він був на Олександрії чи, чи радянський. Але кобила досить гарно має будову. Довжина, висоти має по тілу. Якось давно заміряв, але сто шістдесят три або сто шістдесят чотири десь такого орієнтовно. Точно не пам'ятаю, бо дуже давно міряв. Так, зараз покажу жеребчика. Так, отакий Такий красавчик. Такий лошук по хайпу. Гарні грубі коліна. Широкий такий зад. Поставний жеребчик. Ціна разом кобили з лошуком, би когось дійсно цікавило, дві тисячі доларів. Це якщо в парі, бо продаж неспішний. Але тато має ще лошечку. Зараз покажу ще зблизька лошечку по фараону. І щось могла би сі продати. Або кобила з лошуком, або, або лошечка. Але лошечка, зараз буду коло лошечки, то буду детальніше розказувати за лошечку. Так, зараз покажу фокуса. Фокус теж може бути в продажі. Кого би зацікавив, то деталі зараз розкажу. Отакий лошук. Йому тепер минув рік, що вже виповнився. Лошук по фараонові і по такій кобилі звичайній. Бррр. Досить гарний, високий. Отакий такий лошук. Ціна як за полукровка річного, то буде досить адекватно, скажу. Ну, на мою думку, там кожен собі по-своєму знає, але я рахую, що якщо, якщо там піврічні лошата можуть, це я маю на увазі вже по першеронах, по отаких, якщо можуть коштувати там у піврік тисячу, тисячу триста там і в такі ціни там приблизно за піврічних лошат, то, то так, ціну озвучу, то я рахую, що такий лошук, стартова ціна тисяча шістсот доларів. Торг, звичайно, що можливий. Кого би зацікавив, то Дзвоніть, будемо договорюватись, торгуватись. Має гарну гриву на два боки. Там я на каналі він був пару разів. Е, не пам'ятаю, чи три рази, чи чотири, що був у шлеї. Так легонько я пробував навчати. Десь буду тепер знов пробувати, десь буду запрягати. Але ще не було часу, не було такої можливості. Такий лошук досить, досить спокійний. Прррр. Чистенькі ноги. Без жодних. Прррр. Нема ні, ні гулів, ні, ні водянок, нічого. Прррр. Спокійний. Тут можу за фістки гнути. Кілька треба. Прррр. Отака. Такий варіант. Так, продовжуємо далі. Тут є така пара. Це є моя кобила Куба. Прррр. Стійку. Зараз по телефон дзвонить. Так, продовжую відео. Телефон подзвонив, треба було підняти. Е, така є кобила, кобила Куба. Тепер два місяці як купив її. Кобила не продається. Тоже тут на випасі. Покрита, там є відео на каналі, покрита теж циганом. Треба буде десь вже робити У З Д. Кобила походить по совєтському ваговозові. От така кобила. Тато її буржуй. Є така лошечка. Лошечка по фараонові. Рік. Річна лошечка. Тепер їй було червний рік, тепер рік і місяць. Дуже потужні коліна, поставна нога, розкол. Як на віщта, ну вставай, йде мала десь трошки на рівне. Кш. Єра.
Прррр. Як на річного такого переростка, то лошиця виглядає дуже потужно. Ага, вже так тікають від мене. Прррр. На, на. Так, лошечка не продавалася і не є у, так сказати, у серйозній якійсь серйозному продажі. Але є дуже багато людей, які цікавляться дуже достойними варіантами, дзвонять, питаються і так далі. То можу сказати, що таке, якщо пр. Отакий перед. Прррр. Лошиці буде дуже серйозний продукт. Сказав, що якщо би когось дійсно толково зацікавили, хтось готовий заплатити серйозні гроші, то можете дзвонити і будемо щось говорити. А так-то, так-то лишиться не в продажі. Прррр. На рахунок серйозних грошей, якщо зорієнтувати, то сказав, що це більше двох тисяч. І все, ціну далі озвучувати не буду, бо ціни як такої загалом нема. Але просто якщо хтось може предложити солідну суму, то тато казав, що може задуматися і над продажем лошиці. Ось такий варіант. Широке чоло, розкол. Камера то собі камера, але хто видів, хто видів цю лошицю вживу, то розумієш, що тут буде серйозний продукт. Так, є ще такий. Зараз покажу, бо він показує то, що нам YouTube не дозволить показати. Зараз. Прррр. Так, є ще такий лошук. Цей дереш по бельгійцеве, по Вандамове. Він теж був неодноразово на каналі. Лошук теж в продажі, би когось цікавило. Номер мій буде під відео. Він тут став погано в такому березі, але теж моцні грубі коліна. Віщте. А ну, стань якось рівно. Давай я тебе людсько покажу. Кш-кш. Є.
Бррр. Не хоче. Підійди. Кш-кш. Іди. Пр, пр. Не стає він так, аби якось його міг з кожного боку показати. Трррр. Стій. Пр, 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 пр. Отако. Тут є теж гарна довжина. Йому нема ще року, йому тепер йому виповнилось одинадцять місяців. Тато його Вандам, мама була того року у мене. Довга така кобила, висока. Мала сто шістдесят десь на лінійку, що з цього буде продукт теж досить цікавий. Нам покажи грудницю. Ось така гарна грудничка. Ну, ось така справа. Грива на два боки. Ой, на кучерява. Ціна на цього лошука стартова тисяча сто доларів. Я рахую, що як на річних полукровків, то ціни в межах норми, бо такі ціни на піврічних декотрих лошет, яких від полукровків, то піврічні лошета коштують деколи такі, такі ціни. Так що торг присутній, кому цікаво, дзвоніть, хто би хотів у парі або ще десь якісь варіанти, то будемо тоді торгуватися, годитися. А так поки що вони будуть милуватися нашими Карпатами. Пройшов дощик і така краса всюди. А ну, Куба йде туди до кубки, би ми вже всіх разом вас показали. Брррр. Отако. Всім дякую за увагу. Хто додивився до кінця. Кому цікаво, слідкуйте, коментуйте. Всім мирного неба. До побачення.